Марія Дем'янюк, "Тарасове слово". Вірш Тараса вчу раненько, бо для мене він рідненький. І казав сьогодні тато: День Шевченка — наше свято, бо любив він Україну, так як мама любить сина, мріяв широ і безмежно про країну незалежну. Його думка, слово, діло шлях майбутнє освітили. Уперед на новий крок надихає нас пророк. Вірш я вивчу на відмінно, теж люблю я Україну. Нехай всім прийде на згадку ми Шевченкові нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, мов зоря.